Слідом за біометричними паспортами чекає на українців і біометрична віза. Відбитки пальців, сітківка ока, фото та інші дані. Все це міститиме пластиковий документ.
Цель этого нововведения состоит в том, чтобы уменьшить число злоупотреблений, связанных с визой. Заранее, еще несколько лет тому назад составленному расписанию, эту систему в случае стран Восточного партнерства, в том числе Украины, должны ввести даже с конца января 2015 года, то есть вот-вот. Но я могу вам сказать, что по некоторым техническим причинам, видимо, введение вот новой системы отложится на некоторое время. Речь идет, скорее всего, о нескольких месяцах.
Оформлення візи нового зразка нічим не відрізняється від оформлення звичайного документа. Всі ті ж папери, тільки додаткові хвилини для фіксації додаткових даних біометрики. Варто додати, обладнання для нової процедури вже стоїть у консульстві Угорщини 2 роки та користуються ним хіба що для перевірки. Поки що підготовка проводиться, але коли нововведення запрацює, сказати складно, розповідає міністр закордонних справ Угорщини.
Zajlik az erre vonatkozó felkészülés, de még az Európai Uniós intézmények döntésére várunk a konkrét bevezetési időpont kapcsán.
З кінця січня система мала б запрацювати, та поки що процес ще не пішов. Тому є привід подумати, що в січні система не запрацює.
Határátkelők ügyében szeretném elmondani, hogy több határőrt csak olyan határállomáson fogunk alkalmazni, ahol nagyobb lesz a kapacitás.
Наразі триває підготовка. Рішення мають прийняти європейські інституції.
Ужгородці, які систематично перетинають кордони, кажуть, чекають, поки система запрацює, адже вважають біометрику спрощенням процедури.
Та добре відношуся. Вже будуть нові відбитки пальців, сітківка ока. І що ще можу сказати? Що буде вже краще.
Думаєте, це полегшить прохід на кордоні?
Так.
Позитивне налаштування жителів тільки радує, адже якщо в ситуації з паспортом громадяни мають вибір, то візу, коли запрацює система, можна буде зробити тільки біометрично. Не здаватимуть біометричні дані хіба що діти до 12 років або ж люди, які з тих чи інших причин не можуть здати відбитки пальців. Ну а якщо, власне, говорити про кількість виданих віз, то цього року є тенденція на зменшення, принаймні в угорському консульстві, а пов'язують це зі складною економічною ситуацією в країні.
Ну, где-то порядка 40, 45 тысяч виз. Это меньше, чем в предыдущем, 2013 году, что объясняется нынешней ситуацией в Украине. У людей, видимо, стало меньше денег, это экономический кризис, девальвация национальной валюты и, конечно, политические проблемы, поэтому меньше людей желает въехать в шенгенскую зону.